Петя, от я дивлюся по навігатору, там попереду така пробка. Ну, щоб ти розумів, що кінець цієї пробки навіть в космосі не видно.
Олег Анатольевич, с космоса Землю вообще видно в общих чертах. Видно, що вона кругла, видно, що вода на ній есть, і видно, що якісь істоти на ній влекут жалкое существование.
А от скажи мені, чого ми вчора ввечері з Харкова не виїхали?
Да потому що вам ночью їздить страшно.
О, Яна. Да, моя куропатка. Да, да, я пам'ятаю, що у нас ввечері корпоратив. Ми встигнемо. Шубу? Порішаємо. Да, да, все, цілую, чекай. Слухай, тут по карті, отам за посадкою є паралельна дорога. Давай туди звертай, а?
Олег Анатолійович, а ви в курсі, що паралельні лінії не пересікаються? Щоб ми заїхали туди і не виїхали?
Слухай, ти давай повертай, бо час в пробці він не зменшується, він збільшується.
Олег Анатолійович, ви бачили фільм «Поворот не туда»?
Бачив, але ж то фільм, він оснований на фантазіях. А це життя, воно основане на реальних подіях. Так що давай повертай.
Олег Анатольевич, я предупреждал. Занесіть моє предупреждение до протокола. Де ваш поворот?
Там десь же ж, праворуч.
Ось він.
От мало того, що мені потрібно на корпоратив, так і ще й Яніну шубу треба срочно відвести в хімчистку.
У мене є один ненадежний парень. Звонить?
Дзвони.
Точно?
Да.
Звоню. Алло, Сус! К сожалению, надо твоя помощь. Есть работа для тюльпана. Бери свій двухколесный самолет і лети до Яни Вікторовни. Вона тобі все скаже. Нас шефом засосала опасна трясина. Давай.
От, Петя, якби ти вміг водити машину, ми б тут посеред України не застрягли б.
А хто півчаса назад сказав, давай оцю пробку на трасі лісом об'їдемо? Об'їхали, на два моста сіли.
А я спішу, у мене корпоратив.
Нет, у нас з вами тимбилдинг. Выжить любой ценой. Пошли.
Куди?
В село по трактор, потому що толкатель ви такий собі. Ото хіба що Яну Вікторовну в басейн толкнуть і півдня ходить сміятися.
Блін, туфлі за сімсот баксів.
Я вас нести не буду, даже не думайте. Если хочете, снимайте, йдіть босиком. Только помніть, що простатит, аденома, операція, імпотенція.
А в тебе серветки не буде?
У мене є дві на крайній случай.
На який?
Вдруг ви какать захочете. Я-то з листям на ти, а вас вони вперше бачать.
Оце мій друг Петя Бампер. Петя — це щось.
А це мій друг Сус. Сус – це дещо.
Пригоди бампера.
Ісуса.
І де всі? Яна Вікторівна, я на місці.
Сус, ти так швидко? О, Любчик мій, яка я рада тебе бачити.
Та я швидше, ніж південно-західний вітер на чотири секунди. О, а от і він.
Ой, фантазьор. Я сьогодні нічого не встигаю, розумієш? Цей корпоратив весь на мені.
Правильно, що мене погукали, я всіх найду, кого треба. Аніматори, клоуни, соціал-демократи, хто надо.
Які клоуни, які соціал-демократи, це все є. От вези краще шубку мою в хімчистку.
І все. Я думав, там щось серйозне, там Монголію захопить, чи сільодочки смачної купить.
Дивись, тут п'ять тисяч гривень. Здача твоя, але щоб до вечора шуба була на мені.
Та Яна Вікторівна, в обід вже будете розсікати, я вам гарантую.
Давай, давай, тільки диви там, справся.
Я смерч на самокаті.
Тільки по полям не гуляй.
Так. Алло, це хімчистка? А скажіть, будь ласка, а скільки у вас коштує е, шубу почистить? Е, пісець. Пісець! чотири дев'ятсот! Я кажу, до побачення, кажу. Нічого себе. Та краще Біатріс завести. Вона любі плями вистриже. Такі плями вистригала, слиш. Що це? О!
Трактор тут, ми по адресу.
Є хто вдома?
Що ви кричите? Сейчас подумають, що чим-то торгуємо. Що не ясно, що калитка відкрита, двері в хаті відкриті, значить, хто-то дома.
А стой, Петя. Слухай, це ж стаття двісті тридцять три. Вторгнення в приватну власність.
Нет, це стаття тридцять вісім. Тупо ходим по дворам і просим.
Стой, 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 Петь. А вдруг у хазяїна рушниця?
Тогда назад до машины пошли.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Так, если в трусах жим-жим, тупо стоим и дрожим.
Дедушка, вставайте, а то всю старость проспите.
Оце сон у пенсіонерів, да? Мені б такий.
Олег Анатольевич, если вы всю жизнь на лопате рачки простояли, вы б тоже так спали. Дедушка, вставайте! Бо воли ревуть, що в яслах пусто.
Петя, ти мене перелякав.
Так може, поки в селі давайте бабку знайдемо, щоб вам переляк вилила.
Слава Богу!
Господи!
Господь почув мої молитви і послав мені вас.
Бабушка, а що ви з дедушкою зробили, що він не кує, не меле?
Та я ж його доглядала, як зіницю ока. Ой. Але ж оковита звалила його з ніг.
Та що ви плачете? Сейчас поставим діда на ноги, нам трактор нужен, у нас машина застряла.
Нічого не вийде. Дід помер.
А трактор живий?
Петя.
Трактор живий. Хлопці, знаєте що? А ви мені поможіть діда помить і переодягнуть. Я вам дам трактора. Ну, я сама його не підніму, хлопчик. Я...
Слухайте, а давайте ми вам грошей дамо, візьмемо трактор, а потім його віддамо.
Гроші то від лукавого. Значить так, або миєте діда, або штовхаєте самі свої машини.
Петя, давай інший трактор знайдемо, га?
В нашому селі тільки один трактор. Ой.
Олег Анатольевич, ну давайте поможемо, ми що, не люди чи що? Де костюм діда?
Ой, дякую вам, хлопчик. Я... О, ось костюм. От. Я зараз швиденько до батюшки, щоб він прийшов і відспівав. Я мигом. Господи, слава тобі, Господи, Боже, Господи.
Петя, чесно кажучи, костюмчик такий собі.
Ну давайте його в ваш піджак переодінемо.
У мене Армані.
Та діду вже по барабані.
Що робить?
Що робить? Включаємо режим ручної стірки і погнали.
Так. Біатріс, у мене до тебе діло.
А це мені?
Так, це тобі. Значить, тут таке діло.
А скільки вона коштує?
Та при чому тут скільки коштує? Це тобі, щоб ти...
Щоб я носила кожен день.
Та нашу і кожен день носить.
Сережка, я навіть уявити мала, що ти такий мужчина, який може зробити такий подарок жінці.
Та при чому тут подарок женщине? Це шуба, понимаешь? Да, візьми її, значить, і... Та...
Дякую, Сережа. Цьомку. У. Ну що, як мені?
Ні, ну так-то, в принципі, королева, але мені здається, розмір великуватий, знімай, я піду, відвезу, поміняю.
Ти що, руки забери? Як на мене шито. Це тобі не біля шиї на напці їсти, да?
Та біляші теж прикольно.
Все, я пішла фоткатися і хвастатися. Спасибо.
Давай! Тільки ж всім розкажи, хто тобі її подарував. Хай всі знають, що у мене проблема. Хоча, яка це проблема? Де водиться пісець? Тундра! У мене проблема.
Треба Остапову що сказати, що віддав. Бо потім знов скаже, що такого не було.
Олег Анатолійович, що ви стоїте як вкопаний? А! Зачем ви ноги схватили? Бросьте! Ідіть сюди. Надо перевернути його. Тряпочкою акуратно протерти, щоб слідов не було. Це вам не програми на комп'ютері писати.
Яна Вікторівна, я хотів на переїзді під шлагбаумом проскочить, а тут поїзд на повному ходу мене збиває, і я в кусти. Очнувся, а шуби нема. Точно машиніст спер. Я коли е, їхав, бачив, у нього очі такі недобрі і злі такі, він ще мене побачив, і шубу вашу побачив, і на мене так на! Ні, з машиністом перебор. Як я міг його очі побачити? Що робить?
Ті, хто в хаті, виходь по одному! Руки тримати так, щоб ми їх бачили! Хто ви такі? І що ви там робили?
Волонтери! Дід умер, в чисте передівали.
Що ти чешеш? Вчора ми пили разом, він мене навіть перепив.
Значить, допився. Я всегда кажу, випив, будь людиною.
Що ви сюди приперлися?
Нам трактор потрібен.
Усе ясно. Кокнули діда, ще й трактор забрати хочуть. В'яжу моїх хлопців.
Давай, только по одному. Смотри, чтоб пупы не поразв'язували.
Петя, спокійно, спокійно. Вічливість – це зброя королів. Шановні, що ж ми ведемо себе як аборігени? Давайте договоримось як цивілізовані люди.
Яна Вікторівна, мене пограбували, все пропало, і шуба, і гроші, і я майже пропав.
Сус, я просто попросила здати шубу в хімчистку. Що могло трапитись?
Там таке було.
Все, з мене хватить. Я дзвоню в поліцію.
Яна Вікторовна, не треба поліція. Зачем? Я їх запам'ятав, я все виправлю. Чесно.
Прекрасно, жду.
Я одинокий бродяга на самокате.
Вот зачем сразу руками махать? Тем более мы свои.
Та який ти свій?
Чуєш, я в селі довше, чим ти прожив.
Що ти розказуєш? Ти жабічі лапки їв?
А ти гусячий кізяк курив?
Кажи свій.
Ага. Що ви, пан дипломат? Як там у вас? Може, на саміт ООН поїдете від України договариваться? У вас непогано получается. Ого, виключить дальній, бо сліпе.
А що тут відбувається, а?
Остапович ожив.
Чуєш? Твою самогонку треба розбавляти, бо я вже світло в кінці тунеля бачив, а потім мене хтось за гузно витягнув.
Анатолійович, ми діда спасли.
А мені б зараз самогоночка не помішала.
О, я мигом.
Так а навіщо ви роздягали?
Та то, що бабка сказала, що він умер.
Так що не можна було зразу сказати?
Я пробував.
А, ще тіло діда не остило, вони вже прийшли поминати. А, лукашня.
Давайте швидко, поки баба.
Ах ти, старий чорт. Вернувся.
Остапович, ви вже як вмираєте, то вмирайте. Навіщо ця колотнеча?
От поэтому я в церкву і не ходю, потому що вони радіють, коли в тебе горе, і нещасні, коли ти щасливий.
Все нормально, отче. Все нормально.
А що це в тебе за спиною, а?
Даремно прожиті роки.
Гадіна! А ну стій, я сказала! Стій, я сказала тобі! Куди побіг? Зараза така!
Ви далеко не уходьте, потому що робота у вас сьогодні буде.
Так, хлопці, пішли звідси. Остапович, я сокиру біля сараю залишив.
Так а що з трактором?
Та він у нього не робить. А вам що, трактор потрібен?
Ну, конечно.
За пляшку порішаємо.
Мертвого говорите. Анатоліч, більше в ділах житейських я вас не слухаю.
А. Амінь.
Зіна!
А ну стій, зараза!
Зіна!
Пляшку постав!
Зіна!
На місце!
Зіна!
Я тобі зараз! Зараза така, а!
Брюс, все пропало. Шо? Ти в своєму умі? Петю набрать? Ладно.
Анатоліч, що а?
А. А.
Ага. Спасибо тобі, друг.
Надо було зразу до мене.
От наступного разу так і зробимо.
Наступного разу не буде.
Скільки така машинка коштує?
Лучше комбайн взять.
Гарної вам дороги. І ще раз вибачте.
Та нічого страшного. Грузимося. Тільки не це.
Да, Сус. Сус, ты пятый всадник апокалипсиса. Через час буду.
Може, машину посвятити?
У мене начальник протоиерей в лаврі. Ви думаєте, откуда така машина?
А.
Петя, от як я з'явлюся на корпоративі з такими ось ліхтариками?
Согласен. От если б ви з такими фонарями вийшли, вопросов би не було.
Ага. От як мені прибрати оцей весь антураж?
Значит так, мы можем остановиться на секундочку. Я вам сейчас кулачком по личику пройдусь, і буде все в одинаковых тонах. Скажете, що у вас давление підскочило.
Ага, Яна старалася, організовувала цей корпоратив, а ти мене не вберіг. От що буде, якщо в таких тонах буде твоє обличчя?
Олег Анатольевич, зачем вы мне угрожаете? Я ж на вашей стороне. Все забули. Одевайте темні очки, плащ як у Нео. І на вході сразу організовуєте драку. Все.
Ага. Петя, так я власник фірми. Навіть якщо я відро на голову начальника охорони одягну, всі будуть сміятися і аплодувати. Мовляв, який я гуморист.
Забули про Нео? Значить так. Пишете в групу компаній, що сьогодні корпоратив «Карнавал», всі должны бути в масках. Яна Вікторовна буде в костюмі Анжеліки, ви в костюмі Жофрея. І будете весь вечір друг друга звати Анжеліка, Жофрей, Анжеліка, Жофрей!
Зрозуміло, корпоратив треба відміняти, Яна зрозуміє. От тільки гроші фірма ж не поверне передоплату.
Та и их за ногу, сколько там, я уверен, пыль.
Угу, десять тисяч євро.
Это нифига не пыль, Олег Анатольевич. Значит так, я вас сейчас завозю до дому, вы принимаете контрастный душ, я отскакиваю, решаю свою проблемку, возвращаюсь и заштукатурю вас под яйцо без маяков. Рідна мати не взна.
Ну, капець. Я в шубі сто п'ятдесят три лайки, я без шуби два лайки.
Беатріс, привіт.
Яна Вікторівна, а що у вас за лук такий? У вас з Олегом Анатолійовичем все нормально?
Ой, сплюнь. Просто я сьогодні нічого не встигаю. Дякую, що ти мене записала.
Та без проблем, що будемо робити? Градієнт, омбре, френч?
Френч, і дуже швидко, будь ласка.
Та я мухою. У мене вже просто там клієнтка чекає, я її посунула, щоб вас записати.
Гарна шубка. Не холодно?
В самий раз.
Угу. А звідки вона в тебе?
Ой, ви не повірите, Сус подарував.
Ага. І звідки в Суса шість тисяч доларів на таку шубку? Намітингував?
Скільки? Стоп! А звідки ви знаєте, скільки вона коштує?
Просто в мене така шубка була, поки я її Сусу не віддала, щоб він в хімчистку її завіз. І уявляєш, сьогодні її у нього вкрали.
Яна Вікторівна, то, виходить, це ваша шуба?
Угу.
А можна я в ній ще п'ять минут похожу? П'ять минут.
Ой, ну добре, доробиш манікюр, потім віддаси.
Все, ходімо.
Петя нормальний пацан, він мене зрозуміє і підтримає. Петь, треба постоять на шухері.
Я ни на яком шухере стоять не буду. Я две вещи в цій жизни не делаю. Не стою на шухере, потому що мені впадлу ждать, і не ворую, потому що мені впадлу нести.
Петь, кум, сват, брат, тоді просто не глуши машину, добре? Ну, вийшла неловка ситуація.
Сус, вся твоя жизнь – це неловка ситуація. Ну ти ловко научився петлять.
От і щас! Я ловко зніму шубу з Біатріс і віддам її Яні Вікторівні, і все. Я вже давно все по-тихому зробив, але вона постійно в ній. І манікюр робить, і стриже, і навіть в туалет в ній ходить.
Скажи, як есть. Зачем ты усложняешь прості жизненные вещи?
Та що я їй скажу? Ти її очі бачив, коли вона шубу побачила? Кіт зі Шрека відпочиває.
Тогда я скажу, мені по барабану.
Петь, ну не лізь! Я сам розберуся, я вже дорослий.
Хорошо. Що, ти вже вернувся? Просто я сейчас не понял, шуби немає.
Я настраююсь.
Сбрось настройки до заводских и дуй давай.
Петь, а може все ж таки трубою по голові тюк і шубу тюк.
И що потом? Вона буде до конца жизни слюни тобі на рукава пускать, а ти її будеш у возику возить рядом с картошкой.
Так і отлично! Вона ж так до мене повернеться.
Пошел вон!
Тільки машину не глуши, добре? Ну нащо, Петь, ну домовились же.
Мені жарко.
Да? Так пішли зі мною. Це не шухер, просто провітришся. Ну і мені буде спокійніше.
Сус, тепер по-людськи підійди.
Та понятно. Петь, що ти стоїш, побігли?
Оце по-людськи!
Да!
Нелюд!
Петь, та все ж нормально пройшло.
Я з тобою не балакаю, ти кончений.
Та я хотів зробити, як ти казав, але рука потягнулася і...
Я все бачив.
Та Петь, та ти уяви, як Яна Вікторівна зрадіє, коли узнає, що її шуба знов її. Петь!
вісімнадцять років віскі. Він хоч не просрочений у вас.
Сейчас марафет наведем, буде як нова копійка.
От де ця Яна лазе, а? Нам же ж на корпоратив.
Олег Анатолійович, це женщини. У них сто дорог, у нас один путь. Вона може просто в сумці час лазить, просто лазить. На мене дивіться.
Тільки ти про те, що ми мили діда, не розповідай.
А що за дід?
Я мив, Олег Анатолійович, а ви в цей момент ригали.
Та що за дід?
Обережно сходи. Оп, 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 оп. Так.
Ой.
Оп, оп.
Яна, що трапилось?
Якийсь урод напав на мене. Біля салону бризнув в очі балончиком та ще й шубку мою забрав. Ой, дякую тобі, Беатріс, що довезла мене додому.
Дякую, Беатріс.
Та нема за що.
Слухай, Яна, ти не переживай, ми його обов'язково знайдемо. Чекай, так твоя ж шубка тут. Ісус приніс.
Так от, виходить, хто у нас урод.
Яна Вікторівна, віскарика!
Так він же й тут?
Заспокойтесь, Яна Вікторівна, Олег Анатолійович, я ж не знав, що це вона. Я, я думав, то Біатріс.
Що? Ну ти гад, сволоч! Молись! На!
Стоп, стоп! У нас же сьогодні корпоратив, треба все встигнути.
Яна, ти себе в дзеркало бачила? Та й я з такими фінгалами ні на який корпоратив не піду.
Так, все, хорош, ніякого корпоратива не буде. Корпоратив буде дома. Перший конкурс, що робимо з Сусом. Сіли! Ти туди.
Пропоную йому зробити епіляцію бікіні. Глибоке, гарячим воском.
Та тоді вже лучше машинкою, що баранів стрижуть.
Що?
А давайте краще я як якудза палець собі відріжу.
Заткнись!
Олег Анатолійович, Остапович же душу Богу віддав.
Га. Та ти що? Да. І...
Надо ж людину провести на той світ.
Ну да.
Собирайся, Сус, будеш діда мить.
Якого ще діда?
А ти не переживай, сонечко, я тобі пізніше все розповім.
Так що за дід, мені ж теж цікаво.
От ти узнаєш.
Така...
Не переживай, він буде наказаний. Я тобі відео скину.
Віскарик взять, діда обмивать.
Сус, дід це не покупка, його не оббивають. Постав. Остапович, така от історія. Підіграєте? З мене літр, вас же двоє. Лягайте, готовтесь.
Ага. Так, може так. Все, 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 вперед. Вперед. Давай, бігом.
Давай, давай.
Петь, та може хоч не знімай.
Сус, мне надо людям видеоотчет показать. Так, давай. Давай между пальцами хорошо, что так не своими. Давай другу.
І другу.
Конечно. У него ж дві.
І п'яточку протри.
Було, було.